Всім доброго дня! Готую сирно-м'ясний рулет. Беремо 4 плавлених сирки, 4 яйця, 1 пакетик майонезу 160 г, манної крупи 2 столових ложки, 800 г фаршу, 1 цибулю, 2 зубчики часнику і сіль, перець за смаком. Яйця злегка збиваємо. Сирки натираємо на терці. З'єднуємо яйця, натерті сирки, майонез, манку. І все добре перемішуємо. Залишаємо суміш на 20 хвилин. До фаршу додаємо подрібнену цибулю, часник, солимо, перчимо за смаком. І перемішуємо. На пергамент, змащений олією, виливаємо суміш. І розрівнюємо. Випікаємо в духовці при температурі 170 градусів приблизно 15 хвилин. На остиглий корж викладаємо заправлений фарш і розподіляємо його. Скручуємо рулет. Замотуємо рулет в пергамент і ставимо ще в духовку на 35 хвилин запікатися. Такий виходить смачний рулет. Пробуйте, готуйте і всім смачного!